Різних галузей народного господарства. Докладайте чимало зусиль, щоб бути гідними нащадками наших дідів і прадідів, які в день першого травня шанували і возвеличували людину праці.
Шановні гуляйпільці, проведення свята першого травня в районі стало доброю традицією.
Сьогодні, у складний для нашої держави час, ми, українці, стоїмо під єдиним прапором української державності заради майбутнього наших дітей, щоби бути однією великою державою.
Україні співає народний аматорський хор «Вольниця», керівник, заслужений працівник культури України Богдан Бурбура.
Іде весна за нею літо, іде весна за нею літо, і непомітно пожовтіє перший лист. Та наш вогонь не заситий, співають з вами ваші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Та наш вогонь не заситий, співають з вами ваші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі і роки. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Покличе знову нас дорога, покличе знову нас дорога, щоб заблудитись в самоті тривожних днів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога минала всіх нас, ваших дочок і синів. І кожен день я прошу Бога, щоб темна хмара і тривога минала всіх нас, ваших дочок і синів. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, Нехай вона лунає крізь зорепад, крізь дні минулі і роки. На-на-на-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі і роки. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали і співатимуть завжди. За те, що злагода в родині живе, за те, що пісня поруч хвилею б'є, я відпускаю всі свої почуття і розумію, як прекрасне життя. Наше життя, я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас.
Слова перелью і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Мы ждали так долго тепла, под небом холодным дрожи. Мы целую вечность открыли сердца в этажи. А может, это тот май, который ждали всю жизнь? А может, это мост в рай, а все вокруг миражи. А может, это тот май, в котором все как во сне. Пойдем со мною и знай, все это дорого мне.
Я тобі скажу, де квітне білий сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, У далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти свій шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля, не Спи, моя рідна земля.
Навкруги все вікно оживає, одягну я своє життя. Нехай душу воно зігріває, нехай маки на ньому цвітуть. Рідний край, Україно моя, рідний край, Україно моя.
Музичне вітання вам надсилає Ілона Козлова. Україна вишиванка.
Вишиваю я клітку, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Шановні добродії, запорукою успіху і стабільності є щирість, людяність і наполеглива праця, духовне збагачення і незгасаюча віра в добро.
З першотравнем вас, гуляйпільці, зі святом миру, праці і добра. Єднаймося, люба родина, для нашої рідної неньки України.